Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний візит, а також про добрі новини для України. Розпочнемо з того, що вчора ввечері президент України Зеленський зробив гучну заяву, про яку повідомили міжнародні ЗМІ і, зокрема, американський телеканал сі ен ен. Якщо Конгрес не погодить допомогу, Україна програє цю війну. Таку заяву Зеленський зробив під час відеозустрічі української групи збору коштів Юнайтед двадцять чотири. Звісно, потрібно розуміти, що президент України дійсно нагнітає, дійсно перебільшує, і політики повинні так робити. Я хочу нагадати, що Україна завжди просить значно більше, ніж потрібно. Мова йде насамперед про зброю, про боєприпаси, а отримує стільки рівно, скільки потрібно. Ми завжди просимо дуже багато, а отримуємо по факту те, що нам просто якийсь необхідний мінімум. Тому не варто дивуватися таким заявам президента України Зеленського, тим більше на тлі того, що через супротив республіканської партії, через супротив Трампа вже більш ніж півроку пройшло, а США ще до цього часу не виділили великого пакету допомоги Україні. А ця допомога, вона потрібна не на сьогодні, не на вчора, а на позавчора. В цей же час американські ЗМІ, зокрема видання «Голос Америки», повідомляють про момент істини для Джонсона. Чи винесе спікер на голосування законопроєкт про допомогу Україні найближчим часом? Експерти висловлюють свої думки, розмірковують такі розміркування в медіа. А сьогодні з'явилася дійсно топова новина про несподіваний візит та неочікувану зустріч. ЗМІ повідомляють, що глава ем зе ес Великобританії, колишній прем'єр-міністр Великобританії Кемерон обговорив з Трампом затримку допомоги Україні, також він планує зустріч з Конгресом. Чому я акцентую увагу на тому, що ця зустріч, вона, з одного боку, несподівана? Справа в тому, що Кемерон, він раніше дуже жорстко критикував Трампа. Зокрема, він говорив, що Трамп є такою людиною, яка розколює суспільство, називав його дурним і неправильним. Крім того, в своїх мемуарах він звинувачував Трампа у протекціонізмі, ксенофобії та мізогінії. Як ми знаємо, Трамп – це людина з таким певним характером. Багато про нього писали, не будемо у цьому випуску детально на цьому зупинятися, але сам факт, що Трамп погодився на цю зустріч з Кемерон, говорить багато про що. Тобто Трамп переступив через своє его. А це насправді, зважаючи на його психотип, це дорогого вартує.
Американські журналісти пишуть про те, що це є таким фактично прямим свідченням того, що Трамп він може погодитися, що, можливо, вже назріває, визріває таке рішення про виділення допомоги Україні, що республіканці проголосують. Іншим чинником, чому Трамп зустрівся з Кемероном, це те, щоб продемонструвати, показати себе як таким державним діячем, незважаючи ні на що, що він погодився на таку зустріч. Але є ще одна сьогоднішня новина, яка прямо вказує на те, що допомозі Україні від США бути. Екс-спецпредставник США по справам України при Трампі він був, Курт Волкер, сьогодні гучно повідомив, що допомога Україні від Сполучених Штатів Америки у розмірі шістдесят один мільярдів доларів буде схвалена вже в квітні. Я процитую. Я вважаю, що додаткова допомога Україні становитиме шістдесят один мільярд доларів. І я вірю, що її буде схвалено цього місяця. Волкер додав, що Вашингтон хоче домогтися схвалення допомоги Україні, а потім займатися президентськими виборами. Це буде шістдесят мільярдів. І це буде тільки один раз голосуватися, а потім у нас будуть президентські вибори. При цьому Волкер додав, що вісімдесят відсотків члени Палати представників США підтримують допомогу Україні. Стосовно цього, що потрібно додати. Насправді, Курт Волкер, він не на пустому місці робить таку заяву, є певне підґрунтя. І незважаючи на характер Трампа, можливо, на його особисті погляди, потрібно також усвідомлювати, що будь-які рішення, вони приймаються по факту колегіально. Якщо більшість республіканців, абсолютна більшість членів Палати представників за виділення великого пакету допомоги, якщо оточення Трампа каже про те йому, що потрібно приймати таке рішення, ну, яке ж рішення може у такому випадку прийняти Трамп? Яку команду він може дати? Якщо рішення визріває, якщо є таке політичне рішення від політичної сили, скажімо прямо, то тоді це рішення дійсно буде. І коли ми чуємо такі заяви від Курта Волкера, коли ми аналізуємо новину про зустріч Кемерона з Трампом, це вказує на те, що цілком можливо, що саме в цьому місяці, в квітні, буде прийнято рішення і ми отримаємо допомогу. Ця допомога нам вкрай необхідна, тому що зараз ситуація на фронті дуже складна, а у США є всі можливості, щоб забезпечити нас системами протиповітряної оборони, щоб постачати нам велику кількість снарядів, в першу чергу мова йде про касетні снаряди, мова йде і про ракети «Атакамс», мова йде і про озброєння для літаків еф шістнадцять, які Україна отримає, вже в липні почне отримувати, та багато іншого.
Важливо, що лунають гучні заяви, такі крики, такий вереск з Кремля. Російські ЗМІ повідомляють, цитують заяву посла Росії в США Антонова, який повідомив, що Сполучені Штати Америки принципово відмовляються дослуховуватись до заяв Російської Федерації про категоричне неприйняття членства України в НАТО. Така заява Антонова, вона викликає певні роздуми, тому що ми пам'ятаємо те, що пишуть в ЗМІ, ми пам'ятаємо про позицію Німеччини та США. Також я хочу нагадати нещодавню заяву від віце-прем'єр-міністра України з питань європейської інтеграції і євроатлантичної інтеграції Стефанішиної, що саме США та Німеччина є ключовими противниками того, щоб Україна отримала запрошення в Північно-Атлантичний альянс. Але виявляється, що не все так однозначно і не все так просто. Що США повністю категорично відкидають усі ці так звані московські червоні лінії. Крім того, я хочу ще у цьому випуску таку новину повідомити, а саме заяву глави ем зе ес Франції, який сказав прямо, що розмовляти з посадовцями ер еф більше не в наших інтересах. Що Франція не зацікавлена спілкуватися з Москвою, тому що вони брешуть. Таким чином, ми бачимо, що і США, і Франція відкидають фактично діалог з Кремлем. І це добре. Очікуємо на подібні заяви з Німеччини, від німецької влади. І щодо такої вісі Лондон-Париж, чи то Париж-Лондон, є ще одна добра новина, на якій ми завершимо цей випуск. Це повідомлення про те, що Британія і Франція домовилися збільшити постачання військової допомоги Україні. Мова йде про боєприпаси та засоби П П О. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.